Guten Tag, добрий день! Вітаю вас на шостому уроці «Німецька швидко та просто». Сьогодні ми продовжуємо вивчати іменник. До речі, моя підписниця запропонувала мені кожного уроку задавати домашнє завдання. Я вирішив, що наприкінці кожного уроку я буду давати завдання, і ми будемо його перевіряти на початку наступного уроку. Наша сьогоднішня тема – відмінювання іменників, а саме у знахідному відмінку. Нагадую, що у німецькій мові у кожного іменника є свій артикль згідно з роду іменника. На відміну від української мови, в німецькій відмінюється саме артикль, а не іменник. Давайте пригадаємо звичайні артиклі. У чоловічому роді маскулінум артикль «де», у жіночому «die», середній рід «das» і у множині усі «die». Відокремимо множину. У німецькій мові також є 4 відмінки, в українській 7. Тобто тут буде трішки легше. Номінатив – це називний відмінок. В українській мові відповідає на питання «хто що». Генетив – родовий відмінок. Відповідає на питання «кого чого». Датів – давальний відмінок. Відповідає на питання «кому чому». Та акузатив – знахідний відмінок, відповідає на питання «кого що». Задаємо собі питання «шукати кого» або «шукати що». І як ви могли побачити, що в українській і в німецькій мові знахідний відмінок дуже схож на називний. Чому? Тому що змінюється лише артикль чоловічого роду. Червоним кольором я виділив ті артиклі, що змінюються за відмінками, а зеленим ті, що не змінюються за відмінками. Сьогодні ми поговоримо тільки про акузатив, знахідний відмінок. Тут змінюється лише чоловічий рід, де міняється на den. Наприклад, візьмемо іменники, які ми вчили. Ось, наприклад, салат, де Salat. У знахідному відмінку буде den Salat.
Це так буде в знахідному відмінку. Так він пишеться скорочено Akkusativ. Отже, настав час складати речення. Давайте зараз забудемо про давальний та родовий відмінки і візьмемо лише Akkusativ, тобто знахідний. Давайте спочатку перекладемо ці питання кого, що. Кого німецькою буде wen. Що вас? Кого що? Німецькою мовою кого перекладається wen, що вас. Слово вас, до речі, легко запам'ятати із фрази was ist das? Що трапилось? До речі, якщо ми вже вивчили номінатив, тобто називний відмінок, тоді хто буде wer? Закінчення однакові. Слово wer закінчується на r і der, der. Також само тут wen, n і тут den. Was, was – це середній рід das, das. Але давайте більше практики. Знахідний відмінок ми можемо використовувати, коли ми щось маємо. Мати буде haben. Наприклад, я маю піцу. Ich habe. Чому так? Тому що ви пам'ятаєте відмінювання дієслів. Зі словом ich – я буде буква Е. У неозначувальній формі закінчення N. Ich habe Pizza. Не забуваємо, що всі іменники пишуться з великої літери. Тепер артикль. Шукаємо це Akkusativ, піца жіночого роду в німецькій мові. Артикль не змінюється, тому die.
Наступне дієслово fotografieren. Fotografieren. Як ви вже здогадались, фотографувати. Із правил дієслів також само закінчення «n», якщо я фотографую, ну, давайте візьмемо яблуко. Яблуко der Apfel. Одне яблуко. Ich fotografiere. Додаємо «е», тому що я. Якийсь артикль. Apfel. Тепер дивимось артикль. Яблуко у нас der Apfel. Одне яблуко der Apfel. Die Apfeln – це вже множина. А я фотографую одне яблуко. Тобто маскулінум, чоловічий рід, в Akkusativ, знахідному відмінку den. Тому ми тут вставляємо den Apfel. Ich fotografiere den Apfel. Давайте візьмемо слово сендвіч, das Sandwich. Я маю сендвіч. Початок ви вже можете сказати самі. Ich habe Sandwich. Але який артикль? Сендвіч в нас якого роду? Середнього, на це вказує артикль das. Середній рід у знахідному відмінку не змінюється, тому залишається слово das. Повертаємось до нашого слова kaufen – купувати. Давайте скажемо, я купую картоплю. У множині купую кого, що картоплю, вас, що буде вас, у множині також не змінюється die. Ich kaufe die Kartoffeln.
Закінчення «n» вказує, що це множина. Якщо б я навіть купував яблука, які чоловічого роду, до речі, картопля і в однині ж жіночого роду, die Kartoffel. Яблука у множині теж будуть з артиклем die. Die Äpfel. Пам'ятаємо, що у слові яблуко, коли ми утворюємо множину, буква А замінюється А умлаут, що читається Е. Також хочу нагадати, що у нас ці артиклі ще можуть змінюватись. Наприклад, зараз у називному відмінку der, dieser, тобто конкретний, die, diese, конкретна, das, dieses, конкретне і die, diese, конкретні. А також будь-які der ein, die eine, das ein. І спускаємось донизу цього листочка, де була фраза Ich kaufe ein Tomate. Тут буде більш правильно. Це, до речі, теж Akkusativ, знахідний відмінок. Eine Tomate. Ми до цього речення, до речі, повертаємось кожний урок. Нагадую, що слово ein, eine, ein ми вживаємо, коли ми не знаємо про щось конкретне, а щось більш абстрактне. Наприклад, я купую помідори. Будь-які помідори. Точніше, тут я купую один помідор, будь-який помідор. Ich kaufe ein Tomate – це будь-який помідор. Ich kaufe Tomaten – я купую помідори, але у множині цього слова просто немає. І ми пишемо без артикля. Ці слова у нас також будуть відноситись і до знахідного відмінку. Давайте їх сюди впишемо. Навіть ні, не сюди. Ми випишемо знову Akkusativ сюди. У акузативі, тобто знахідному відмінку, буде не der Mann, чоловік, а чоловіка den Mann, жінку die Frau, дитину das Kind. Множину, тобто чоловіків, die Männer. Ну, у нас тут був такий приклад die Männer. Я його обрав для того, аби ви пам'ятали, що у множині завжди die, навіть якщо це чоловічого роду слово. Там, де нічого не змінюється, там і добре. Die змінюється на eine, Das змінюється на ein, а ось den буде змінюватись на einen. Einen Mann – будь-який чоловік, тобто будь-якого чоловіка. Eine Frau – будь-яку жінку. Ein Kind – будь-яку дитину. А ось eine Männer – це груба помилка, тому що тут не може бути такого слова. У множині ніколи не буде похідних слово ein. Як і у цих реченнях Ich kaufe eine Tomate, я купую один будь-який помідор. Але ich kaufe Tomaten, я купую будь-які помідори без артикля. Тому, наприклад, тут ніколи не буде eine. Eine Kartoffeln, eine Apfeln. Ніколи такого не буде. Або die Kartoffeln, або просто Kartoffeln. Давайте зробимо невеличке домашнє завдання. Домашнє завдання буде ось яким. У вас є три речення. У кожному з них є іменник у знахідному відмінку. У першому реченні Ich fotografiere Kind. Тобто тут є якийсь артикль. Вам потрібно його обрати із трьох артиклів, які вже є. У другому реченні Ich habe Kuchen. Я маю пиріг. Пиріг теж у знахідному відмінку. Вам потрібно самому обрати правильний артикль. До речі, нагадую, що пиріг der Kuchen чоловічого роду. Також ви можете користуватися цією табличкою та цією табличкою. І третє завдання найскладніше. Я купую яйця. Яйця середнього роду, одне яйце das Ei, але в множині die Eier. Його треба перекласти та написати. А на наступному уроці ми перевіримо ці три речення на початку уроку. До речі, так як ми вивчаємо граматику, а не лексику, все одно який артикль ви сюди підберете. Звичайний чи неозначуваний, такий як einen, eine, ein. Дякую за увагу. До наступного уроку. Auf Wiederhören!